Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. І хочу подякувати своїм побратимам і посестрам, котрі продовжують робити ту роботу, яку я вже не дороблю, але саме завдяки ним ми маємо можливість працювати саме в інформаційному полі. Отже, сьогодні ми поговоримо про дуже багато цікавого, але перед тим, як ми почнемо нашу, скажімо так, розмову, дискусію, пройдемося трішечки по новинам і по деяким новинам саме з Америки. А я нагадаю, знаходжуся з робочою, скажімо так, поїздкою до Сполучених Штатів, мав, як то кажуть, контакти і в Нью-Йорку, і у Вашингтоні, і вчора був в Філадельфії, сьогодні знову в Нью-Йорку, на Нью-Йоркщині. Так от, я зараз знаходжусь тут, і я думаю, що дуже цікаві новини будуть також і з Сполучених Штатів Америки, особливо в ключі останнього візиту президента Зеленського та деяких певних наслідків для Америки в тому числі. Так, я вважаю, що це також ви про це мали би знати. На єдиному марафоні цього не скажуть. Отже, перед тим, як ми розпочнемо наше дійство, я би хотів би трішечки внести ясність у вчорашній стрім. Вчорашній стрім, коли ми говорили про Мінськ 1-2, ну, 2, скажімо так, останній Мінськ і перший Стамбул. І почали дорікати, дехто писати, що, слухай, друже, ну Мінськ підписувався там 14-й, 15-й рік, а ти тут про Єрмака, Єрмак появився набагато пізніше, щось тут не сходиться по числам, поясни. Що ти мав на увазі, коли говорив про підпис Єрмака в мінських документах? Так от, Мінськ 1, Мінськ 2, звичайно, <laughs> Єрмак не підписував. Там були група переговірників, з української сторони таким переговірником був Кучма, там представники так званого ОРДЛО і так далі були в якості з боку стоящих. От. Але учасниками мінського процесу якраз таки є, звичайно, представники Росії, а також в якості спостерігачів в нас була Німеччина, Франція, пам'ятаєте. Ну, тобто, зараз про що мова? Отже, ось цей скандальний документ, за який я вам нагадав, ось цей документ, він дійсно підписаний в 2020 році, і там підпис Єрмака, і написано, що він согласен. Так от, согласен Єрмак, і про що тут взагалі мова, і чому це 20-й рік, і що тут Lapin розказує, так? Отже, що я хочу сказати. Вперше посадовець України підписав спільний документ із бойовиками ЛДНР. До цього з ними зустрічалися тільки представники України, які не мали офіційних посад, які не були на держслужбі. Далі я хочу вашу увагу звернути на той факт, що цей документ, я вам тільки що його показував, був підписаний заступником голови адміністрації президента Російської Федерації Дмитра Козака і, звичайно, Єрмаком від Офісу президента України. Так от, в чому суть? Під чим він підписався і про що тут взагалі мова? Отже, він підписався під одним документом разом із сепарами. Так, сепарами.
Представниками угрупувань ЛДНР Ніканоровою і Дейнегою. Причому Дейнега, до речі, перебуває в розшуку СБУ, на той момент перебував. І у нього є постанова суду на затримання за підозрою в захопленні державної влади і тероризму. Так от, про що йдеться мова? Саме в цьому документі фактично підписано домовленість про створення органу, яким фіксується, увага, суб'єктність ОРДЛО. Тобто не так, що, знаєте, тут поки всі говорять, ви тут постійте збоку і просто послухайте, що ми говоримо. А саме в цьому документі ОРДЛО завелось як суб'єктність. Зрозуміло, так? А Росію вони, падлюки, вивели в статусі гаранта-спостерігача на рівні, якими були Франція, Німеччина та ОБСЄ. Зрозуміли, в чому прикол? Вони Росію з переговорного процесу вивели в якість спостерігачів, як ОБСЄ, Німеччина та Франція, а ОРДЛО туди завели. І це був перший документ, де є підпис ОРДЛО і офіційної особи української, як то кажуть, істеблішменту, та українського чиновника пана Єрмака, голови Офісу президента держави України. Ну, потрібно зазначити, що там, бачите, да, на цьому документі, ще раз я його поверну, там, бачите, стоїть підпис, але не написано його регалії, його посада. Тим не менше, це його підпис. Так от, з цього приводу українці підписали петицію, щоб президент Зеленський відреагував на цю історію і підпис Єрмака, як людини, яка займає відповідну посаду голови Офісу президента, був відкликаний. Ось таку петицію, і Офіс президента відповів. Ну, тобто, Офіс президента відповів на петицію, щоб відкликали підпис голови Офісу президента. Ну, абсурд, розумієте, да? Тобто не президент. Але, тим не менше, вони відповіли, що це, ну, типа, коротше, вони цього робити не стали. Зрозуміло. Тема закінчена, всі зрозуміли, що підписав Єрмак і в чому його саме, я вважаю, злочинна діяльність. Легітимізувати ОРДЛО в якості суб'єкта і вивести Росію в якості спостерігача-гаранта на рівень Франції та Німеччини і ОБСЄ. У цьому суть. Це єдиний підпис, де є підпис чиновника держави України. Всі остальні переговорщики. Так, все, поїхали далі. Далі, ну, давайте трішки веселого. Ну, тому що, знаєте, якось останнім часом те все серйозне, таке серйозне. Давайте я вам виведу зараз один сюжет. Отакий. Па-бам! ТАСС уполномочен заявить. Лавров и глава МИД Буркина-Фасо подписали совместное заявление о неразмещении первыми оружия в космосе. Понятно? Ну, є така дуже серйозна космічна держава Буркіна-Фасо. Можливо, хтось не чув, вони на них працюють всі, і Америка, і той Маск, там, і всі космічні країни, то все підпорядковане <laughs> роботі Буркіна-Фасо. Звичайно, це жарт, мій сарказм, ви розумієте. Так, друзі, що хотів вам ще показати? Хотів показати вам отаку карту. Знаєте, що це таке? Це карта України, бачите, да? А бачите, що такі червоні-червоні цяточки? Це будівлі 3731 земельних ділянок московської секти в Україні. Ви так по карті орієнтуєтесь, що де знаходиться. Це просто, щоб ви розуміли, як роздавалось це все в Україні, як російська мережа секти і агентурна працювала в Україні. Доповідь по цьому питанню закінчив, їдемо далі. Далі я хотів вам сказати про те, що зараз все частіше ми бачимо ситуацію з оборонними спорудами. Нагадаю, в парламенті є тимчасова слідча комісія, керівник котрої обвинувачується в корупції, <laughs> та, в хабарництві, там, в відкатах і так далі. Але тим не менше, зараз його там замінили. Тимчасова слідча комісія по оборонним спорудам працює, але ніхто з чиновників ні хрена не боїться від слова зовсім. І тут вийшла стаття, я про це вже говорив неодноразово, і на Deep State бійці ЗСУ скаржаться на неякісні укріплення біля Гірника на Донеччині. Я вам не буду зараз залазити в карту Deep State, показувати, де Гірник і так далі, але там біля Гірника є загроза оточення нашого певного контингенту. І якщо там щось провалиться, ну, хлопцям будуть непереливки. А з приводу наших оборонних споруд, про це вже багато хто писав, ну, ми самі все прекрасно знаємо. Отже, ніхто не сидить. Ті, хто відповідали за оборонні споруди, заробивши 56 мільйонів незрозумілих гривень, випущені під заставу і керують антимонопольним комітетом. Це я так щось нагадав про Кириленка. Так, народ, далі. Далі ще одну новинку вам з картинками, як то кажуть. Я потім перейду вже на більш серйозні новини, але тим не менше, ще одна новинка з картинками. Це новинка використання російських безпілотників. Якщо подивитися на останню колонку, наскільки вона більша від багатьох попередніх, то ви зрозумієте і суть цієї картинки. Отже, кількість російських безпілотників, по якими вони використовують по Україні, збільшується дуже суттєво, дуже швидко. І ми бачимо, що вже якщо брати за вересень цього року, то це колосальна цифра. Ну, тут ще є така картинка, ви подивитеся, тобто це по цим всім безпілотникам, і ми бачимо, що виросло воно в рази. Така історія. Що можу сказати ще по цьому питанню? Не знаю, що казати, але хочу сказати, що нещодавно звернув увагу на статтю Блінкена з приводу того, наскільки в нас Китай є миротворцем, да, в лапках. Ну, що би там не казали, ми знаємо, що Китай і вже західні партнери заявляють, що таємно постачає зброю росіянам. А для того, щоб підтвердити навіть такий елементарний момент, подивіться, будь ласка, на оце. Ну, військові знають, що це таке. Для тих, хто не знає, що це таке, я вам скажу, що це цинк з боєприпасами.
Вам нічого не нагадують ось ці верхні рядочку ієрогліфи? Бачите? Ну, окрім того, що 7,62 це зрозуміло, це калібр патрона і так далі. Але раз там є ієрогліфи, це значить, це вже ще одне підтвердження того, що все, те, про що ми говорили. Так, народ, далі. Далі ще одна заява міністра закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що підтримує передачу Україні далекобійних ракет «Таурус». Однак, на жаль, серед німецьких політиків немає єдності з цього питання. Но мене радує, знаєте що? Що серед німецьких політиків появились політики, які топлять за цю тему. Це мене радує. Я не буду далі заходити зараз в результати візиту Зеленського, про це вже дуже багато медіа повторяли, я не буду тут ньюсмейкером, ми всі прекрасно знаємо цю тему, але на що звернув увагу я? Ви знаєте, про те, що нам щось дали, треба, щоб москалота дізнавалася від вражень їхньої техніки, а не про те, що про це ми говорили на всіх медіа-ефірах, наші телеграм-канали, про це всі українці новини кричали, що скоро дадуть, скоро дадуть, а тут представник Британії приїхав, міністр оборони приїхав, і Залужний приїхав, і все, рішення прийняте. Пам'ятаєте заголовки? Рішення прийняте, все. Зараз приїдуть і Байден це тільки озвучить. Ну і що? Тому я вважаю, що такі речі взагалі не варто обговорювати в контексті, поки не отримаємо підтвердження використання цих речей по території Росії. От і все. На сьогоднішній день такого рішення немає. На жаль, немає. До речі, російська пропаганда тут теж добре попрацювала, тому що як тільки ми почали казати, що рішення прийнято, рішення прийнято, я маю інформацію, що відбулися певні, скажімо так, консультації з російською стороною, яка почала знову доставати ядерну дубінку і кричати, що вони переглядають свою ядерну стратегію. А переляк ядерної війни є у всього західного світу, і вони, звичайно, цю тему тормознули. Якби менше би транділи би про це по медіа, що скоро нам дадуть, скоро нам дадуть, скоро нам дадуть, то, можливо, би було б, знаєте, як з Курском. От якби сказали би, що йдемо на Курську область, що би сказали би західні партнери? Та ви що, червоні лінії, все, Путін, ядерка, тра-та-та, ай-яй-яй, ма-ма-ма-ма. Так? Дивіться як? Так от менше треба трандіти. І це стосується кого? Правильно. У нас єдиний марафон першим кричав, що рішення прийнято, і великий, величайший лідер сучасності зовнішньої політики пан Єрмак разом з паном Зеленським все це вже вирішили. Ну, як вони вирішили, ми вже бачимо. Отже, віз і донині там. А, до речі, ви знаєте, як прокоментував Нікіфоров, ну, той, який прес-секретар Зеленського, його поїздку в Сполучені Штати і план Зеленського, план перемоги. Я вам покажу. США прийняли план перемоги Володимира Зеленського з великою зацікавленістю.
Я, чесно кажучи, аналізував тут медіа Сполучених Штатів, я не бачив тої зацікавленості, навпаки, бачив дуже-дуже багато критики. Ну, от, ну, але тим не менше, ну, що може сказати прес-секретар Нікіфоров? До речі, чесно кажучи, він останнім часом щось активізувався. Я його чув, від нього якісь там новинні речі. В цьому році вже третій раз за рік. А, і прес-конференцію він збирав. Розумієте, да? Також про що я ще хотів вам повідомити. Отже, повертаючись до Америки, давайте так, трішечки про вибори. Значить, є певні алгоритми, певна аналітика, певні люди, які мають певний досвід в Сполучених Штатах і по їхнім всім тим бла-бла-бла-бла-бла-бла. Не будемо зараз розумними словами закидатися. Ось результати соціології і досліджень, і того всього, що вони в комплексі зложили, хто ж все ж таки виграє. Значить, якщо, як ви бачите, з невеличким відривом все ж таки перемагає Харріс. Чого я зацепив знову американські вибори? Я їх зацепив тільки з однієї теми. Мене тут нещодавно мені написали, що я тут піддався впливу Трампа, трампістів, і я отут вже чуть ли не трампіст. <laughs> Народ. Значить, дивіться, тобто в нас виходить як? Якщо ти критикуєш Зеленського, то ти парахабот. Якщо ти критикуєш Порошенка чи розповідаєш за якісь проріхи, які були в минулому скликанні, за які, до речі, в парламенті я теж несу відповідальність. Я ніколи від цього не відволікався і не відказувався, і не відхрещувався. Але як тільки ти починаєш говорити, що от ми там промазали, не дотисли, і от не було політичної волі, наприклад, парламент восьмого скликання не прийняв закон про відповідальність за колаборацію, не дали голоси блок Петра Порошенка. Ну, це я просто кажу, бо ми ж перед тим, як такі серйозні питання ставити на голосування, завжди моніторили, чи є під це голоси, бо це гірше, ніж поставити і провалити, і викинути цей закон в смітник, чим почекати, як то, коли буде на часі. Ну, я за це завжди говорив, ага, якщо ти говориш, згадуєш, що десь при Порошенкові щось не зроблено було, значить ти все, ти продався, ти вже зелений. Аналогічна історія вийшла тут з нами, <laughs> коли я говорив про те, які натяки кидав, непрозорі натяки чи прозорі натяки кидав Трамп, і як наші новини це перекрутили, ще раз наголошую, питання пониження ціни на нафту і питання необхідності серйозних кроків для повалення економіки Росії, а не отих от сраних санкцій. А скажіть, будь ласка, хто з нас не казав, що санкції не працюють? Хто з нас не казав, що росіяни далі продовжують взагалі торгувати нафтою? Хто з нас не казав, що в Росії росте економіка і вони зараз підняли ціну за одного найманця до 20 тисяч доларів, платять при підписанні контракту? Тобто росіяни мають гроші. Хто з нас не критикує санкції, що сьогодні угорська компанія МОЛ буде качати через Україну? До речі, це треба розібратися, чи це є вже, це вже перемога, чи ще зрада, так? Будуть качати російську нафту через територію України. Ми з вами якось, знаєте, ну, трішечки намагаються, давайте трішечки включати мізки.
І якщо ми говоримо, що такі санкції не працюють, і той же самий Трамп сказав, що це все лайно, його треба скасовувати, бо воно тільки впливає на економіку Америки в тому числі, і треба щось робити інше, то ти вже все, то ти вже став трампістом. <laughs> Народ, я не трампіст і не демократ. Причому я бачу, яка сильна підтримка з боку демократичної партії Сполучених Штатів Америки, але хіба хтось з нас не критикував, що якось так нам ту допомогу дають крапельну? Хіба хтось з нас не згадував, що дали лише 6 літаків F-16, а могли би дати хоча б з 300? Чи дали нам 30 танків Абрамс? Що таке 30 танків на такій війні? Ну, а Залужний просив 300. Розумієте? Дали 200 БМП Бредлі. Я зараз так просто кажу в середньому, да, чи 300 БМП Бредлі, а Залужний для контрнаступу просив 600. Тобто, ви знаєте, якась така ситуація виходить, тобто, якщо ти критикуєш, якщо ти розкажеш, що десь є позитивне в демократів, то ти все, ти вже за демократів, а десь є позитивне в республіканців, а то ти вже перекрасився, став республіканців, повівся на трампістів і так далі. Народ, я громадянин України, я не республіканець і не демократ. Мудрий український народ обирав в себе, а мудрий американський народ обирає в себе. Але на чому я наголошував, що політика Трампа, виборча стратегія Трампа полягає в тому, що він себе хоче показати непередбачуваним, він нічого конкретного не каже, кидає лише загальні заяви, і кожен сам собі малює свого Трампа. Політика Зеленського була така сама на виборчих перегонах. Це політтехнологія. Він нам толком нічого не казав, він казав, що він хоче закончити війну, треба брати війну з голови, просто перестати стріляти. Всі ті самі тези, і він закончить війну. Ну, геть як Трамп, правда? <laughs> Чи Трамп як Зеленський. Тому це є політична технологія, і давайте ми не будемо зараз перекручувати, що тут Lapin десь там чи продався тим, чи продався етім. Все, тема закінчена, але чого я за це згадав? І це головна тема сьогоднішнього дня. Вона дуже такою невеличкою новиною має проскочити з моїми коментарями, напевно, але для тих хороших людей, які зараз підпишуться на наш з вами YouTube канал. Тим більше я нагадую, ми з вами збираємо гроші для мого племінника. Це є 100-та бригада, перший СБ. Це є наші розвідники. Я збираю гроші для мого племінника. І тут в описі до цього відео лише посилання на Монобанку. І якщо прийдуть кошти на PayPal, то там має бути підписано там на ЗСУ, і я, звичайно, їх ні в якому разі там, ніде вони не дінуться, можете не переживати, вони так і підуть на ту Монобанку, я їх переведу. Тому нам потрібна ця допомога, і це ваше безпосереднє завдання зібрати цю суму, і моє безпосереднє завдання допомогти, тому що треба транспорт. Ну все, ну просто кажу, треба транспорт. Все, от хочете, що хочете, робіть зі мною, але я так буду казати.
Так, підписатися на канал, тиснути вподобайку того файника, зробити репост відео, написати коментар – це свята справа. Не обіжайтеся, що я зараз не можу проводити стріми в прямому ефірі, прямі стріми, а викладаю лише відео. Логіка дуже проста. 7 годин вечора в Україні – це 12 годин дня в Америці. Це якраз період всіх зустрічей і так далі. Я ж приїхав <laughs> не Ютубом займатися з Америки. От, тому, звичайно, намагаюся кожен день виходити в етер, але от в такому форматі, тому не обіжайтеся. Чому я згадав тему Трампа і тих його заяв, і чому я взагалі до цього вцепився? Зараз я вам скажу, чого я до цього вцепився. В чому є серйозність ситуації для нас? Ну, по-перше, серйозність ситуації по цій темі полягає в тому, що, увага, 86% американців відносяться до Росії негативно. До речі, хочу похвастатися, мене ж тут водили по Брайтон-Біч в Нью-Йорку, показати, що то таке, з чим його їдять. Ну, ми ж знаєте, нам же цікаво. Вот. Так на Брайтон-Біч немає жодного російського прапора. Як тільки почалось повномасштабне вторгнення, там вилітали вітрини, там їх, коротше, гнобили, і вони зараз всі поховалися, вони всі розказують, як вони підтримують Україну, підтримують Україну, але російські ті аквафреші позабирали скрізь. Я російських прапорів в Америці жодного разу ніде не бачив. Зато українських, що не хата, то український прапор, то десь якийсь балкон, то український прапор. Але тим не менше, повертаючись до виборів Сполучених Штатів, хочу сказати, що 86% американців відносяться до Росії негативно. Причому 57, тобто більшість, дуже негативно. 88% американців відносяться до Путіна негативно. 61 з них дуже негативно. Відчуваєте, да? Я не бачу ніяких раціональних причин для Трампа постійно заявляти про своїх прекрасних стосунках з Путіним. Або на це є інші причини. Но ми їх не знаємо і, чесно кажучи, це вже питання Трампа. Тому, я думаю, наслідком оцих речень, які говорив Трамп, є оця шкала, де Харріс його перемагає. Ну, багато, не багато, декілька відсотків, декілька тих пунктів і так далі. Навіть з рахуванням похибки все одно вона його перемагає. Доповідь по цьому питанню також закінчив. І можу ще деякі <laughs> речі вам сказати.
Але прохання до глядачів, ну, дійсно, люди, якщо щось десь, ну, чи, можливо, я неправильно пояснив, ще раз наголошую, я не є професійний там агітатор, а я не є журналіст, який пише великі тексти, готується, і починає їх потім читати в прямому ефірі і так далі. Я не займаюся цим, я роблю всі етери наживо, або якщо навіть записую, то пишу, як кажуть, без дубляжа, без дубля, сам тут щось собі бавлюся, монтую якісь там ці фотографії, верніше, вставляю, для того, щоб наочно показати, що є та чи інша проблема, і отак от воно в нас виходить, так би мовити, таке спілкування. Ну, а коли буде можливість робити живі етери, ну, то, звичайно, ми з вами і про це також поговоримо. Так, ще одна новина, яка сьогодні сколихнула мою свідомість. І ви розумієте, що вона дуже страшна для українців. Зараз я скажу, яка. Зеленський заявив, увага, що українські журналісти самі, ну от самі своїм пішком прийшли і вирішили об'єднатися в єдиний марафон, щоб боротися з дезінформацією. Еко? А? А як то домой? Натирила зерна. Десь так. Як в одній тій москальській пісеньці. Так от, він сказав, що українські журналісти самі об'єдналися в єдиний марафон. Так він відповів на це запитання журналісту New Yorker про те, чи не порушує демократію те, що в марафоні телеканали показують новини у скоординованій манері. Народ, це не скоординована манера. І запитання неправильно навіть поставлене. Давайте пригадаємо скандал в Укрінформі про темники, про кого розповідати, що розповідати. Давайте пригадаємо кількість опозиційних сил, які попадають на єдиний марафон. Що то за така скоординована манера? 103 слуги народу, 0 ЄС, 1 з голоса і ОПЗЖ. Тобто 103 провладних, 12 нібито опозиційних. Із них 0 ЄС, 1 з голоса. Ну, блін, я не вважаю ОПЗЖ і Юлю опозицією. За майбутнє Коломойського я також не вважаю опозицією, тому що це хрен собача. Але саме їх вважають опозицією. Розумієте? <laughs> Тобто Коломойський привів Зеленського, а Палиця привів За майбутнє Коломойського. І вони тепер в опозиції. Нормальна тема, ні? Тобто, ви розумієте, ну це просто якийсь трендець. Причому журналісти тупоголові настільки, що самі це рішили. Я тільки не знаю, а хто з того єдиного марафону викинув Прямий, П'ятий і Еспресо. Їх реально викинули і їх виключили з цифрового телерадіомовлення. Так окей, ну якщо вони не в єдиному марафоні, чому їх нема, чому їх викинули з цифри? Це просто трендець. Народ, це чистий авторитарний режим. Причому воно бреше, навіть оком не моргне. Мене це, ну, відверто кажучи, мене це вкурвало.
Це було при совку, по просьбам трудящихся. Тим часом Мосійчучки і Ганни Маляр розповідали нам, як у нас все хорошо, прекрасна маркіза. Чесно кажучи, мене це, бляха, ну реально, ну я не знаю, яким чином ще, ну вони сцять в очі вже не тільки українцям, вони сцять в очі західним партнерам, і я дуже радий, що дуже багато людей в Америці дивляться правильні YouTube-канали. І Ігоря Лапіна теж. Підходять на вулиці, беруть автографи, фотографуються. Ну, мене це тішить, але не від того, що тут в мене публічність якась є в сенсі в Україні, в медіапросторі Нью-Йоркщини. Ні, але просто, що люди навчилися відрізняти Божий, як то кажуть, не плутають Божий дар з яєчнею, але саме головне, ну реально, президент, рівень президента насцяти в очі західним журналістам і розповідати цю діч. За Подоляка навіть не хочеться говорити. Він тут сказав, що почав коментувати китайсько-бразильську мирну ініціативу. Ви розумієте, Подоляк. Хто такий Подоляк, якому присвячується левова частина інформаційного простору в Україні? Один із, ну, у нас був Арестович, у нас Подоляк, ну, у нас їх купа зараз. І всі в одну дудку. Так, ну, з приводу ліквідації лідера Хезболи Насрали, Байден прокоментував, та багато хто коментують, коротше кажучи, коментують, Ізраїль має право. Наскільки це відобразиться з Україною і так далі, я думаю, що з цією темою ми все-таки мене вдасться записатися з Карлом Волохом і з Дмитром Чекалкіним. Тому я не буду зараз далеко забігати наперед, але ще вам просто сказав, що така теза є. Так, окей. Головний момент, те, що я хотів озвучити, я вам озвучив. Підписуємося на наш з вами YouTube канал, тицяємо вподобайки, файники, робимо репост цього відео, з того дзвоника тиснемо і допомагаємо моєму племіннику збирати в 100-ту бригаду для розвідників першого СБ гроші на джип. В описі буде посилання на Монобанку і PayPal, якщо ви будете підписувати там на джип, там, ну, щось таке, щоб я зрозумів, що це не для підтримки там каналу чи ще що, чи там не для того, щоб Ігор Лапін кудись потратив ці гроші. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ці гроші, ну, я вже говорив неодноразово. Те, що приходить від Ютуба, те, що з ваших спонсорських, як то кажуть, підтримок, мені в горло це все не влізе, поки мої рідні, близькі на війні. Тому поступайте, як вважаєте за потрібне, а хто довіряєте, підтримуйте також і наш канал, якщо після того, як задонатили на ЗСУ. Все, народ, попри всі негаразди, ми ще на один день ближче до перемоги і слава Україні!